Тренд в косметології, який чи працює, чи травмує. Якщо вам цікаво, що це за трендовий інгредієнт, розповіла в першому епізоді, а як ним користуватись у другому. Скажу чесно, я не фанат спікул, бо захоплюватись інгредієнтом без доказової бази не є зовсім етичним з мого боку. Так що ж вони роблять? Вони травмують верхній шар шкіри, і головне, ніхто не може дати науково обґрунтовану відповідь, куди діваються ці мікроголки всередині шкіри. Існують дві протилежні версії. Перша: вони поступово відлущуються разом з верхнім, тобто роговим шаром шкіри, епідермісом. Друга версія: вони розсмоктуються. Я, як фахівець, звісно, підтримую першу версію, бо кремнезем, з котрого складаються ці мікроголки, це мінерал, неорганічна речовина, і просто взяти, розчинитись чи розсмоктатись в шкірі він не здатен. Плюс до цього я не знайшла жодного наукового джерела, яке би підтверджувало би інший механізм. Отже, спікули залишаються в епідермісі та відлущуються разом з верхнім шаром. Це займає буквально пару днів, як виробники зазначають, 72 години. Пам'ятайте, не все, що є в тренді, є безпечним, і не все, що колиться, працює на користь. І якщо вам цікаво продовження, чому ж не варто шаленіти від такого засобу, дивіться наступне відео.